Что духовное состояние
Ви сказали, що духовний стан – це коли декілька хісаронів долають розокремлення і включаються у єдність.
хисаронов преодолевает. Вот есть у нас наше желание, тогда соединяемся вместе.
Ось є у нас наше бажання у десятці, тоді ми поєднуємося разом, то це клі, котре ми будуємо, це щось більше, ніж просто поєднані частинки наших бажань.
Это что-то большее, чем просто соединенные частицы наших желаний. Или это просто их сумма?
Чи це просто їх сума?
מתי שאתם מתגברים כל אחד על האגו,
Коли ви долаєте кожен своє его і кожен над своїм его поєднується з іншими, це вже духовний хісарон.
וכל אחד למעלה מהאגו שלו מתחבר, כבר חיסרון רוחני.
І ви можете звернутися із ним до Творця.
אבל אתם לא מתעלים מעל עצמכם
Але якщо ви не підіймаєтесь над собою і поєднуєтесь у зверненні до Творця,
בפנייה לבורא, זה לא שמור. זה פשוט, זה מכניקה.
то він не чує.
זה פשוט דרגה עליונה כלפי דרגה עליונה.
Це механіка. Це просто механіка, це нижня сходинка щодо вищої.
אתם כולם נולדתם מדרגה עליונה.
Ви усі народилися на вищому рівні, і тому для того, щоб піднятися до нього і віддавати йому, ви маєте знову об'єднатися.
כדי להגיע אליה, להשפיע אליה, להיות מחוברים. ואז אתם נוגעים בה,
І тоді ви опиняєтеся в ньому, торкаєтеся нього
מעלים
Значит, преодолеть, вы два варианта сказали.
і підіймаєте в ньому свій хісарон.
Один, когда преодолеваем, второй, когда не преодолеваем.
Ви сказали, учень, ви сказали два варіанти.
שאנחנו מתחברים בינינו ללא לוותר,
Коли ми об'єднуємося між собою, не скасовуючи своє приватне, це означає, що ми об'єднуємося у площині цього світу, ну, скажімо, як в армії, чи як якась група у народі, якісь там хулігани, котрі виходять на вулицю когось бити.
זה נקרא שאנחנו מתחברים הזה. כמו נגיד בצבא, כמו בעם, בקבוצה, בריונים שיוצא שם לרחוב להרביץ מישהו, כן? ומתי אנחנו
І коли ми
מעלים את עצמנו למעלה מכל אגו הפרטי שלי?
підіймаємо себе вище свого особистого его, коли я бажаю включитися у своїх товаришів, у їх бажання, у їх мету, я бажаю включитися до них.
שלהם, המטרה שלהם, בכלל, ככה כל אחד ואחד, ואז יוצא שבחיבור כזה שאנחנו רוצים להתקדם להיות כל אחד,
І так кожен, і тоді виходить, що в такому об'єднанні, коли ми бажаємо включитися один в одного і кожному знаходитись на благо іншим, так ми розкриваємо Творця.
אז אנחנו את הבורא.
Это автоматически происходит раскрытие Творца?
Це автоматично відбувається розкриття Творця?
Либо это какое-то
Так?
לא, שאתה בצורה כזאת רוצה להתכלל בזולת, אתה רוצה
Рав, ні. Коли ти в такій формі бажаєш включитися у ближнього, коли ти бажаєш допомогти йому, включитися у нього, бути ним, цим ти скасовуєш своє его.
לבטל את האגו שלך, אתה רוצה להתכלל בו, כמו שהלל אומר, יש לך כיסא, תיתן לו, יש לך כרית, תיתן לו, ואהבת לרעך כמוך, דרך זה אתה בונה שבו מתגלה הבורא.
Це як Гілель каже, якщо у тебе є стілець, віддай йому, якщо у тебе є подушка, віддай йому. Полюби ближнього як самого себе, і за допомогою цього ти будуєш клі, в котрому розкривається Творець.
אתה לא צריך לתת לבורא שום דבר, רק את ההכנה הזאת.
Тобі не потрібно нічого давати Творцю, лише цю підготовку.
У меня вопрос такой.